Кубок Святого Флоріана. В Івано-Франківську напередодні Дня рятівника відбулись змагання серед підрозділів місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань. Участь в турнірі взяли тринадцять команд.
Змагання складаються з двох етапів. Це є естафета, пожежна естафета, де є чотири етапи. Це є і гасіння вогнегасником, і подолання смуги перешкод, а також е, такі вправи на гасіння умовної пожежі. І другий етап – це є бойове розгортання. Це також елемент, який пов'язаний з щоденною постійною роботою пожежних щодо забору води з сторонньої ємкості, мотопомпою і подача води на відповідну відстань.
Випробувала свої сили й перша жінка-рятувальниця-доброволиця Прикарпаття Христина Николин. У складі пожежної команди села Лани Дубівецької громади вона працює вже рік. Каже, змалечку захоплювалась роботою рятувальників, а тепер це для неї реальність.
Я допомагала при створенні приміщення для добровільної пожежної команди.
І так, команда на другій доріжці пройшла перший етап без зауважень.
Я художник. Я розмальовувала фасад Центру безпеки. Ми там ще працюємо, ведемо роз'яснювальну роботу серед населення, дітей.
В даному забігу лідирує команда Д П Д «Лани».
І ми підготовлювали приміщення, я його розмальовувала і якось так промовила командиру, що я б також хотіла бути членом.
І так, ми бачимо, що обидві команди проходять етап на другому етапі, це гасіння умовної пожежі.
Вже на той момент, коли певна команда склалася, і я просто так <laughs> в такій звичайній бесіді сказала, що від мене була мрія стати рятувальником. Іменно я йду по домедичній допомозі, по наданню домедичної допомоги. І на відкритті нашої добровільної пожежної частини, яка була, бо відкриття було у жовтні минулого року, для мене стало несподіванкою, коли оголосили, я вийшла просто з глядачів <laughs> і прийняла присягу рятувальника.
І так, триває гасіння пожежі на третьому етапі. Це пожежа в депо.
Смугу перешкод пройшов і рятувальник місцевої пожежної команди «Бистриця» Дмитро Кирнажук. Розповідає, до змагань готувались довго й наполегливо і в результаті прийшли третіми.
Тренувались там у селі, ну, у себе на частині. І, ну, знаєте, там інакше, а тут зовсім не то. То там не було суперників, допустимо, вроді здавалося, що все нормально, а тут вийшло, знаєте, зовсім інше, бо відносно є старші, досвідчені, воєнізовані команди, типу, більш виїздів на пожар. У нас, слава Богу, немає так багато пожар. Краще, аби нічого не горіло, як кажуть, пожарники сплять і все добре. Тому така народна приказка.
Окрім змагань, до Дня рятівника відкрили три нових підрозділи добровільних та місцевих пожежних формувань на Коломийщині та Надвірнянщині.
В нашій області налічується тридцять шість підрозділів місцевої пожежної охорони, а також вісім добровільних пожежних дружин, добровільних пожежних команд. Але є добровільних пожежних дружин набагато більше, але саме вісім вони працюють в системі оперативного зв'язку і координації головним управлінням Де Ес Ен Ес, тобто вони мають пожежні автомобілі і виїжджають на пожежних автомобілях на ліквідацію пожеж і інших подій.
Також під час заходу провели конкурс на кращий пожежний автомобіль, а дітлахи позмагались в естафеті. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».